Доброго дня всім! Хочу розповісти про стан персика на сьогодні, тому що вчора от після уколів відчував себе дуже-дуже погано. Ходив, м'явкав, муркав, не міг собі місця знайти, з одного місця на інше лягав. Ну, сьогодні, можу сказати, картина трішки повторилася, але вже не так активно. Коли сьогодні несли його до лікаря, то скрутився, забився, такий був зовсім невеселий. В лікаря запитали, чи що трапилося, чи болючі дані уколи. Лікар сказав, що уколи не болючі, не пекучі, що такої реакції не повинно було бути. Скоріш за все, що він просто злякався. То сьогодні ще нам приписали от такі ліки. Це заспокійливі, 14 днів потрібно пропити. У нас курс лікування виходить 10 днів. Ну, сьогодні вже дали одну, ну, завтра вранці, ну, тобто воно діє як накопичувальний ефект. Вранці будемо давати, бо у нас там на 11:30 до лікаря. Ну, це то, що говорили, що вітаміни та ліки для підтримки нирок. Ну, цієї ж самої фірми. Отакі два препарати даємо йому. Йому взагалі лікар питався, чи можна його перевести на таблетки. Ну, ми сказали, що ні, йому дуже проблематично дати таблетки. Оці ліки, вони йдуть в капсулах, вони розпаковується капсула і видавлюється йому в рот. Він так глотає, а таблетку йому дати неможливо. Він випльовує, зжимається, кусається, дряпається. Також питали, чи можемо ми самостійно робити йому уколи, ну, щоб його не носити, не травмувати, то також це неможливо. В тому році, коли хворів, то це нереально йому дати укола. Ми ходимо вдвох з дружиною в лікарню, вдвох тримаємо його, щоб лікар там швиденько зробив йому два укольчика, ну, сюди. Торкаюся, а він чомусь аж передьоргується. Напевно, дуже сильно Лякається. Там в коментарях питали, щоб давати йому якусь широку траву чи ще щось. Лікар сказав, ні в якому разі, от крім оцих препаратів, уколів, таблеток, жидкого, сухого корму і води персику взагалі нічого не давати. Ніяких смаколиків, ніяких там інших препаратів, тільки за консультацією у лікаря. Також питали, що ще можна, що ми ще можемо зробити додатково, то єдине це заспокійливі, щоб персик пропив. Ну, веде себе от невесело, не грається, от лежить. Ходить за нами, куди ми, туди він. Муркає жалібно, дуже жалібно. Також з приводу води. Ми от в цій кімнаті одне відеречко з водою, от там інше відеречко з водою. І в тій кімнаті, де ми спимо, ну в спальні, там, де і персик спить, там також два відеречка з водою, харчовий пластик, вода бутилірована. А, і там ще, крім двох відеречок, ще мисочка стоїть на підвіконнику. І на кухні також два відра. Тобто воду розставили кругом. Він буває приходить, я не бачив ні разу, щоб він пив з відеречка воду. Приходить, лапки мочить. Ну, я думаю, що це також можна вважати. Ну, лапку намочив, потім облизує, то таким чином. Також проконсультувалися з іншим лікарем в іншій ветеринарній лікарні. Показали аналізи, розповіли, показали відповідно персика. Ну, лікар підтвердив діагноз, ну, діагноз, який підтвердив. Якщо ми дуже надіємося, що це все-таки запалення, яке можна пролікувати. Він сказав, що на даному етапі, от інший лікар, що це все, що можна зробити. Ну і підтвердив той факт, що після завершення процедур лікування необхідно буде пройти ще раз обстеження, тобто УЗІ, аналізи. Ну, ми дуже сильно надіємося, що це все-таки запалення, а не інфаркт нирки. Що персик пройде курс лікування і все буде добре. Ну, чомусь дуже сильно боїться цих походів до лікаря. І будемо надіятися, що в нього все буде добре з нирками.
Отак. От цілий день. Отак. Лежить сумний. Єдине, тут торкаєшся, то йому чомусь він або хвилюється, чи що, ну, переживає, бо лікар дає в холку лікарства, уколи. Персик всім вам дякує. Дякує за підтримку, дякує за донати. Передає вітання. Ну, я від його імені передам вітання. Ще раз подякую всім. Будьте здорові, щасливі, багаті. Бережіть себе та любіть своїх братів менших. Всім добра. Ще додатково показую місця, де в нас стоїть вода для персика.